Вітаю! В ефірі «Закон і честь» – програма про діяльність органів прокуратури Чернівецької області, про людей, які присвятили своє життя роботі в цьому правоохоронному органі, а також про зміни в українському законодавстві. У відповідності до статті сто двадцять першої Конституції України одним із основних завдань прокуратури є нагляд за додержанням законів органами, які провадять дізнання та досудове слідство. Спеціальні відділи прокуратури стежать за тим, щоб не були порушені конституційні права громадян під час їх затримання, а прийняття працівниками правоохоронних органів процесуальних рішень у кримінальних справах були законними.
Упродовж дві тисячі дванадцятого року слідчим управлінням У М В С України в Чернівецькій області, за яким безпосередній нагляд здійснюють працівники відділу процесуального керівництва при провадженні досудового розслідування органами внутрішніх справ та підтримання державного обвинувачення прокуратури Буковини, закінчено розслідування і скеровано до суду понад триста кримінальних справ, порушених за злочини в економічній сфері, за крадіжки, вбивства, зґвалтування тощо. Кожна з цих справ є актуальною, адже за кожною з них долі людей, конституційні права як потерпілих, так і обвинувачених.
Для прикладу, по Сокирянському району громадянин проник у приміщення у сусіда і за мізерну суму вчинив його вбивство, перерізавши останньому горло. Сума складала біля двох тисяч гривень. Це при тому, що вказаний громадянин вже раніше був засуджений за умисне вбивство своєї бабусі. І зараз йому загрожує найвища міра покарання, передбачена Кримінальним кодексом України, це довічне позбавлення волі.
Разом із тим, працівниками прокуратури області вжито низку заходів дисциплінарного реагування до працівників міліції, спрямованих на захист прав громадян від неправомірних посягань на їх права та свободи.
За документами відділу притягнуто до дисциплінарної відповідальності п'ятдесят два працівника міліції, з яких сім осіб керівного складу, за вчинення ними різноманітних порушень кримінально-процесуального законодавства.
За втручання відділу нагляду поновлено права дев'яти громадян, за заявами яких працівниками міліції приймалися незаконні рішення про відмову в порушенні кримінальної справи. Упродовж вказаного періоду у зв'язку із принциповою позицією прокуратури області слідчими органів внутрішніх справ не погоджено чотирнадцять подань про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, внаслідок чого затримані особи звільнені. Крім того, скасовано понад шістдесят незаконних постанов про зупинення та закриття кримінальних справ.
А от за наглядом відділу прокуратури, який контролює додержання законів спецпідрозділами та іншими установами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю, правоохоронними органами упродовж одинадцяти місяців виявлено та знешкоджено шість злочинних угрупувань. Два із них діяли у сфері економіки, створивши фіктивні підприємства. Перші залучали шахрайським шляхом кошти мешканців Чернівецької, Львівської, Тернопільської та Хмельницької областей, обіцяючи видачу кредитів під незначні відсотки. Інші шахрайським способом заволоділи майном підприємств на суму понад чотириста тисяч гривень. Ну а чотири організовані групи вчиняли злочини загальнокримінальної спрямованості – крадіжки, контрабанда наркотиків, розбійні напади.
Працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю викрито злочинне угрупування, яке займалося розбійними нападами на громадян, на помешкання громадян Новоселицького району. В склад, до складу злочинного угрупування входило три мешканці Молдови та один мешканець Новоселицького району, ну, який виконував функції, скажімо так, наводив членів організованої групи на помешкання заможніх громадян. Значить, впродовж майже року озброєна злочинна група, так звана банда, відповідно до Кримінального кодексу України, вчинила розбійні напади на чотирьох, на чотири помешкання громадян Новоселицького району. Всього заволоділи майном громадян на суму вісімсот десять тисяч гривень. Що характерно для цієї злочинного групування, значить, воно відзначалося жорстокістю та зухвалістю. Під час вчинення нападів е, застосовували вогнепальну зброю автоматичну, автомат Калашникова, та застосовували до потерпілих тортури з метою відшукання, значить, цінностей. Під час останнього розбійного нападу, четвертого, три члени організованої злочинної групи були затримані працівниками міліції, порушені кримінальні справи, пред'явлено їм обвинувачення, в тому числі за статтею двісті п'ятдесят сьомою Кримінального кодексу України «Бандитизм». Значить, крім того, впродовж цього ж періоду двоє з членів цієї організованої групи під час вчинення чергового нападу, також в Новоселицькому районі, вчинили вбивство громадянки похилого віку. Крім того, вісім епізодів крадіжок. На даний час кримінальна справа скерована до суду і триває судове слідство.
Із введенням в дію нового кримінального процесуального кодексу на правоохоронні органи, в тому числі і міліцію, і прокуратуру, покладено багато обов'язків і нових повноважень в організації роботи.
На міліцію покладено дуже багато обов'язків, але ще більше у зв'язку з вступом в дію нового кримінально-процесуального кодексу покладено на органи прокуратури. Тому що якщо до вступу в дію Кримінально-процесуального кодексу ми здійснювали нагляд, по суті перевіряючи дії і рішення і даючи оцінку діям і рішенням органів внутрішніх справ, то зараз ми будемо здійснювати процесуальне керівництво на всіх стадіях, на стадії досудового розслідування.
Це, відповідно, збільшує рівень відповідальності працівників органів прокуратури. І раніше, якщо за все відповідала міліція, ми могли вжити заходи реагування, то зараз за все фактично будемо відповідати ми. Здійснюється керівництво таким чином, що прокурор буде надавати вказівки у кримінальних справах, які є обов'язковими для виконання працівниками органів внутрішніх справ. Він буде давати доручення про проведення тих чи інших слідчих дій, він буде сам визначати і спрямовувати досудове розслідування кримінальних проваджень.
шостого грудня набрав чинності закон про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Єдиний державний демографічний реєстр – це електронна інформаційно-телекомунікаційна система, призначена для зберігання, обробки і використання визначеної цим законом інформації про особу та про документи реєстру.
До реєстру вноситься така інформація про особу: прізвище та ім'я особи, дата народження, смерті, місце народження, стать, дата внесення інформації про особу до реєстру, відомості про батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників та інших представників, відомості про громадянство або його відсутність та підстави набуття громадянства України, реквізити документів, виданих особі, тип, назва документа, серія, номер, дата видачі та уповноважений суб'єкт, що видав документ, строк дії документа, відомості про документи, які підтверджують смерть особи або про визнання особи померлою чи безвісно відсутньою, відцифрований образ особи та зразок її підпису, додаткова інформація. Документи реєстру, що передбачені цим законом відповідно до їх функціонального призначення, поділяються на дві категорії. Перша – документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, посвідчення особи на повернення в Україну, тимчасове посвідчення громадянина України, посвідчення особи моряка або члена екіпажу. Також документи, що посвідчують особу та її спеціальний статус, посвідчення водія, посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон, посвідка на постійне або тимчасове проживання, картка мігранта, посвідчення та проїзний документ біженця. Інші документи, що посвідчують особу та її спеціальний статус, визначені законами України. Документи, видані до введення в дію цього закону, є чинними до закінчення строку їх дії та не підлягають обов'язковій заміні, окрім посвідчення водія зразка, затвердженого органом виконавчої влади ес ер ес ер. Цей документ припиняє свою дію з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Особам, які через свої релігійні переконання відмовляються від внесення інформації до безконтактного електронного носія інформації, оформлення і видача таких документів здійснюється у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України.
першого грудня працівники прокуратури України відзначили своє професійне свято. Урочистості відбулися і в Чернівцях.
Винуватці свята прокурори ще раз запевнили, що свою місію – захист прав і свобод людини, інтересів держави та її громадян – і надалі виконуватимуть з честю. За чисельністю кадрів колектив прокуратури Чернівецької області один з найменших в Україні, проте за основними напрямками діяльності входить до десятки кращих.
Своєю ефективною діяльністю, знанням, досвідом ви утверджуєте в Україні гуманістичне суспільство з високою правовою культурою, самовіддано служите народу та його державі. Я глибоко переконаний, що ми й надалі в змозі забезпечити законність і правопорядок в області.
З нагоди свята працівники прокуратури отримали чимало нагород. Це і почесні звання від президента України, почесні знаки за сумлінну працю від Генеральної прокуратури, чергові звання, цінні подарунки, а також грамоти від Верховної Ради України, Чернівецької облдержадміністрації, обласної та міської рад. Не забули в цей день привітати і ветеранів, які присвятили багато років служінню народу України та нелегкій роботі по зміцненню законності і правопорядку.
Привітання не тільки ті матеріальні чи якісь відзнаки, це просто е, надання належної уваги вашій нелегкій праці, яка, звичайно, з того часу, як реформується наше е, правове поле, зокрема Кримінально-процесуальний кодекс, який поклав на вас величезну процесуальну е, відповідальність за стан злочинності в нашій Україні. І це не даремно, що ви заслужили таких великих почестей.
А на сьогодні це все. В ефірі телеканалу «Буковина» була програма «Закон і честь». На все добре.